На втіху та для здоров'я дітвори на території Рівненської обласної дитячої лікарні відкрили майданчик для малечі. Тут юні пацієнти зможуть як розважатися, так і покращувати своє самопочуття. Адже для цього тут є багато різних видів тренажерів, гімнастичний комплекс та інше. Придбати все вдалося завдяки громадській організації «Ротарі клуб міста Рівне».
Перша ідея була це надати обладнання для центру реабілітації, і вияснилося, що ми підібрали такі тренажери. Тут є 8 тренажерів, суто розроблені суто для навантаження для діток, щоб вони могли покращувати свої тут фізіологічні реабілітаційні функції. Також ще ми придбали гімнастичний комплекс і лаз метелик просто для дозвілля діток, так як тут знаходяться дітки, які приходять щодня до обласної дитячої лікарні.
Крім облаштованого дитячого майданчика, придбали і нове обладнання для Центру медико-соціальної реабілітації.
В центр нам безпосередньо дали велотренажер, дівчинка займається на ньому, це вертілка, да, для покращення координації. Є у нас мультиактивний камінчик. Машенька, покажи, як ти ходиш по камінчикам, для покращення ходи і координації рухів у дітей. Да, і хорошо він при плоскоступості, при різних порушеннях з боку нервової системи. Трошки раніше був проєкт весною у нас закритий, нам передали вони два мата великих і ходунки для дітей, які дуже хорошо дають нам можливість покращити ходу у дітей з паралічами і парезами нижніх кінцівок.
Медики зазначають, все обладнання є потрібним та корисним для реабілітації юних пацієнтів. Самостійно закупити його вони не в змозі, тому задоволені такому оновленню. Загалом впродовж року у центрі займаються близько 400 дітей. Тому, як зазначають фахівці, хотіли б покращити їх умови реабілітації. У планах ще оновити басейн.
Бажання є у нас велике, мрія відкрити. У нас є басейн, але він потребує ремонту. І запустити басейн – це водолікування для дітей. І є сучасні реабілітаційні тренажери, але вони комп'ютерні для навчання навикам ходи. Але вони досить дорогі.
Наразі лікарі і, звичайно, дітвора задоволені і таким оновленням. До слова, вартував дитячий майданчик та обладнання 100 тисяч гривень. Любов Данча, Роман Шокунець, випуск новин.